Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 27 червня 2025 року. Я знімаю своє чергове відеоогляд, яке буде про капусту Вайтон в літній оберт. Значить, це вже в п'ятий раз я саджу цей гібрид. Тобто 23-го року я його надибав влітку, осінню. І в 24-му році також влітку і восени. І в цьому році ось влітку. Восени її я не буду садити через те, що немає насіння. Чомусь не знаю чому, ну немає насіння Вайтона. Може, я класну рекламу зробив, не знаю. А друге щось спробувати не хочу. Скоріше всього, що буде брокколі вперше. От, ну, побачимо. Побачимо. Це я далі буду знімати відео, це так в планах. Значить, по капусті. По цвітній капусті Вайтон. Висаджували ми її десь в кінці березня, 29-30 березня. От, і почала вона у нас плодоносити десь, не десь, а півтори тижні тому, тобто це десь 20 червня. Тобто, грубо говоря, 80 днів. І в цьому році вона віддала урожай дуже швидко. Ну, якби ще поки що підсумків не підбивав, через те, що, можливо, ще буде якась там одна-дві вирізки. От, але, скажімо так, урожаю в цьому році в мене по цвітній літом немає. Тобто, якщо я розраховував, наприклад, там пів кілограма з куща, тобто 2,5 тонни з 5 тисяч взяти, я їх не взяв. Не взяв чому? Дуже мала головка, особливо ось тут з правої сторони. І скоріш за все, ну, тут десь третя частина цього участка, третя частина дуже мілка головка. І скоріше за все, що мала вона через те, що весною, коли були в кінці квітня приморозки, її трошки підморозило, вона була пожовкла. І я думаю, що це дало свій результат. Ну, це моя думка, я не знаю, наскільки це правда, неправда. Ну, думаю, що так. Через те, що от під теплицею, от туди, там класний, класний урожай і класна якість, а ось тут з правої сторони погана. Саме там, де підморозило. Хоча от по білокочанній капусті такого не скажеш, урожай, в принципі, хороший. По ціні також Десь пішла масовість і ну, ціна також не радує, скажімо так. Скажімо, 30 гривень і нижче це мала ціна на цвітну капусту. От. А взагалі, ну, от якось так. Тобто, з усього, що от в мене зараз плодоносить в цьому році, це білокачанна капуста, цвітна капуста, огірок і кабачок. Ну, поки що цвітна капуста, скажімо, в аутсайдерах, пасе трошки задніх. От, ну, якось так. В минулому році було хорошо і літом, і восени добре, і в 23-му було добре восени, а зараз літо ні ціни нема, ні урожаю. Ну, це в мене, скажімо так. Що у вас, діліться коментарями, як у вас пройшов збір цвітної капусти. <clears throat> Нагадую, що вже огляд по скільки я взяв буде пізніше, десь через тиждень-півтора. Якось так. Всім гарного дня, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.